Що ти забереш із собою у посмертя?
Людством править привілейований клас уряду землі. Тут скрізь сотні трупів. Уряду опирається чоловік. Йому дехто протистоїть, і їх пов'язує дівчина. Я зустрівся з небезпечною дівчиною. Спрацює?
На жаль, я не пророчиця. Але, можливо, вона зануриться під воду.
Чоловік хотів стати надією для людства, але його правоту похитнули. Це все божевілля якесь. Ніколи не забувай! Переможець той, на чиєму боці правда! Усе одно хтось має це зробити.
Тоді краще тобі стати богом. Гетевею, Ноа.